Вітаю, ви на каналі УСІ. Мене звати Ольга Гвоздецька. У Румунії міцна українська спільнота, і вона не знаходить собі спокою, постійно проводить певні акції. І от зараз українська спільнота у Бухаресті, в столиці Румунії, хоче претендувати на рекорд Гіннеса. З чим, як це відбуватиметься, питаємо нашої сьогоднішньої гості Вікторія Бобильова, одеська волонтерка у Бухаресті. Вікторія, вітаю вас.
Добрий день.
Ви прямо з Бухареста приїхали до Одеси.
Так.
По справах ви зараз нам все будете розповідати, але одразу хочу сказати, що рекорд буде стосуватися розмальованих, розфарбованих гільз. Ви нам трішечки принесли їх показати, і ми їх будемо показувати набагато в більшій кількості, вже зараз бачимо на екрані. Що це за ініціатива така незвичайна?
Ми в Бухаресті думали, як ми можемо допомагати нашим військовим, і придумали таку ініціативу. Так, вона не нова, бо в Україні дуже багато людей, котрі вже розмальовують гільзи, котрі продають їх за донати. Але в Бухаресті, я не знаю, чи за кордоном взагалі є таке, але от в Румунії ми таке придумали. Тобто нам привозять гільзи, ми їх розмальовуємо, продаємо там на різних ярмарках, фестивалях і е, донатимо на Зе Ес У.
Угу. А, де берете гільзи? От, якщо чесно, це було моє перше питання, коли я дізналася про вашу ініціативу, тому що я знаю, де їх брати е, в Україні, але не в такій великій кількості, щоб претендувати на рекорд Гіннеса, а тим паче, де їх брати в Румунії.
Да. Угу. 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 Нам привозять.
А хто саме?
А, знайомі. <laughs>
Просто збирають е, звідусіль.
Так, так. Так, з фронту, да, і привозять нам.
Я точно знаю, що гільзи дають військові. Вони дарують їх як талісмани, і навіть е, нещодавно ми гуляли родиною вздовж берега моря, і була мобільна група, і військовий з мобільної групи моєму сину подарував гільзу, він просто покликав його, каже, йди, малий, сюди.
Так. Угу. Угу.
От, ем, вони різні, вони різних калібрів. Відслідковували, відслідковували їхню історію, чи це не так важливо насправді?
А насправді є гільзи, в котрих є історія, а є гільзи, котрі просто хлопці позбирали і масово відправили на розмальовку.
Угу.
Тобто в кожної своя.
Вікторія, давайте тоді про ці три гільзи. Е, точно у кожної з них є своя історія. Розказуйте.
Добре, давайте почну, почну з цієї гільзи. А, дівчина, яка її малювала, вона не художниця, але вона два рази евакуювалась з, під час війни. Перший раз, коли почалася окупація Донеччини, вона приїхала до Одеси. І в двадцять другому році з дітьми вона приїхала до Бухаресту. І вона побачила цю гільзу, і вона захотіла намалювати одеські історії. Тобто ми тут бачимо якір, Одеса, стульчик і наш улюблений оперний театр.
Угу.
Далі, у цієї гільзи дуже цікава історія, бо цю гільзу надіслав мені мій племінник, йому дев'ятнадцять років. Він пішов добровольцем і І цю гільзу також, ну, ми можемо сказати, що він ще дитина, так? Бо дуже мало рочків.
Так.
І цю гільзу також намалювала дитина, їй чотирнадцять років. Вона з мамою і молодшим братом приїхала до Бухаресту, і вона намалювала українську дівчину.
Угу. Дуже гарно, до речі, маленька дитина так гарно малює.
Да. Так, так. І це єдина наша професійна художниця в нашій команді, Олена Лозик, вона також з Одеси. І вона намалювала козаків. І якщо ви побачите, вони дуже такі класні, бо вони танцюють, вони такі всі в динаміці.
Угу.
Дуже такі гарно.
І сама по собі, до речі, гільза незвична.
Так, так. Це, до речі, звичайна гільза, які, яку військові просто обрізали і <laughs> ми розмалювали.
А ви потім передаєте військовим а, фотографії, можливо, того, як перетворюються гільзи, як вони трансформуються?
Звісно, звісно, ми надсилаємо фотографії, вони нам надсилають свої фотографії того, що ми, вони отримали за донати від того, що ми продали гільзи. Тобто у нас завжди є...
Угу. Конект такий, так?
Так, так.
Е, кому допомагаєте? Є якісь певні конкретні бригади, е, чи, у принципі, приходить запит?
Угу. Угу.
І вам все одно, звідки бригада, там, чи є, чи, чи має там значення локальність і прив'язаність, наприклад, до Одещини, чи ні?
Угу. Угу. До Одещини нема взагалі ніякої прив'язки. А, так, у нас був, і він є, <laughs> не дай Боже, що був, а, одеський військовий, котрому ми допомагали. До речі, він служить в бригаді «Лють». А, це наші одеські поліціянти. А, наші люди дуже люблять казати, що наші одеські поліцейські не служать, але ні, вони служать і вони нас захищають.
Служить, так.
І йому дуже потрібен був, був приціл на його гвинтівку. І ми зробили збір, теж продавали гільзи, його снайперські гільзи. Ми з них зробили брелки і купили йому приціл, моноблок. А стосовно інших, ні, в нас немає ніякої прив'язки. Ми стараємось закрити якісь дуже важливі запроси, котрі потрібні прямо зараз. От, наприклад, зараз евакуації потрібні були шини. І це перше, що потрібно було зараз, бо машина стоїть і треба евакуювати людей. Тобто ми закрили цей, це було останнє, що ми закривали.
Угу. Евакуація з якого регіону відбувається?
А з Востоку.
Угу.
Угу.
Е, давайте повернемося до гільз.
Угу.
Е, кому ви їх продаєте? Коли збираєте кошти?
Угу.
Румуни купують?
І румуни купують, і українці купують також. А, але дуже, дуже прикольно, дуже цікаво, кому як, які гільзи заходять. Бо, наприклад, румуни дуже полюбляють такі гільзи великі. Вони там собі роб... пензлики ставлять, там і що чогось, да, вазочку для сухоцвіту, так.
Вазочку, як вазочку можна використовувати?
А наші українці більше ось щось таке. Ну, тобто, щоб поставити собі на столі, там десь там на шкафчик і дивитись на це.
Угу.
Тобто румуни купують щось таке більш функціональне.
Наприклад, з маленьких гільз ми робимо прикраси. От румуни дуже люблять ці прикраси купляти собі. Тобто там на ниточки розмальована гільза. От, от таке вони прям дуже люблять.
Це як підвіска такого типу, так?
Да, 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 як підвіска, так.
Угу.
Угу, угу.
Е, скільки коштує? Є якась фіксована ціна, чи ви це продаєте в форматі, можливо, аукціонів?
Угу. Угу. А, у нас є дуже різні формати. До речі, оця гільза, вона була на аукціоні. Її купила україн-, українка за п'ять тисяч гривень. Це був ще мій перший збір з прицілом. І вона мені її передала на виставку. Тобто вона постоїть, і я її потім, ну, да, да, да.
А ви повернете потім? Угу.
Ну, просто вона дуже гарна і, ну, треба її показати, треба, щоб люди це бачили.
Ну, якщо вона виконана направду художницею, професійною, українською художницею, так.
Угу. Так. Угу. Угу.
П'ять тисяч – це була аукціонна ціна.
Так, так.
Угу.
Тобто вона почалась з однієї тисячі, аукціон був дуже такий, він був швидкий, п'ять днів. Нам просто прям, прям дуже конче потрібно було назбирати за маленький срок багату суму велику. І ми провели такий аукціон. Він зайшов.
Це був онлайн-аукціон, правильно я розумію?
А, да, ми зробили два. Один був, був в Інстаграмі, інший був в Фейсбуці. Тобто там були дві різні гільзи. І другий на Фейсбуці купив румун, який приїхав жити в Канаду. Тобто ця гільза поїхала в Канаду.
Угу. А, як знайти аукціони? Ну, ви ж будете це продовжувати робити, і збори будете продовжувати робити.
Угу. Так.
Е, тим, хто захоче долучитися, як знайти?
Угу. Угу. Інстаграм. У нас є Інстаграм, є мій, мій Інстаграм, чи є Інстаграм нашої ініціативи. Після того, як прийдуть, просто у нас паралельно з моєю виставкою в Києві ще є ярмарка в Бухаресті. Від, це дуже прикольна історія. У нас в Бухаресті є українська ком'юніті, створена українськими жінками для українських жінок і дітей. Називається Мальва, і вони періодично проводять ярмарки, де виставляються різні, от ось, наприклад, на мені, бачите, це теж хендмейд, це дівчина з Києва, і вона також буде на ярмарці продавати такі роботи.
Так.
Тобто люди румуни, іноземці, українці приходять туди, там українська їжа, там різні українські хендмейди, також наші гільзи. І люди купляють, ярмарка два дні буде.
Це ж під Різдво, власне, так?
Так, так.
Я, вона буде двадцять четвертого двадцять п'ятого, напевно, так?
Угу. На цих вихідних вона буде, субота і неділя.
А, відкривати буде різдвяні свята.
Угу. Угу. Да, да, відкривати. Угу.
Е, знову ж таки, от до речі, якщо це локальна подія, маю на увазі географічно локальна, то в інтернеті, напевно, теж можна буде подивитися і прикраси, так?
Угу. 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 Так, так, звісно, звісно, да. Тобто кожна...
Шукаємо вас в Фейсбуці, в Інстаграмі, так?
Добре, добре, да?
А вже там далі дивимося.
Да, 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 да.
Е,
Звісно, дам посилання, кому що цікаво.
тепер до виставки.
Угу.
Оце ж найголовніше, тому що е, у вас амбітна ціль потрапити до книги рекордів Гіннеса за кількістю одночасно зібраних, е, розмальованих, розфарбованих гільз.
Угу. Угу. Угу.
Правильно?
Так, так, так.
Як ви цього будете домагатися?
Дивіться, а, по-перше, я хочу сказати, що виставка не тільки майстрині з Бухаресту, котрі це розмальовують, також є дівчата, котрі по Україні розмальовують. Тобто ми їм надсилаємо гільзи, і вони розмальовують і надсилають нам зараз вже в Київ. А ми все це збираємо в музеї гетьманства, відкриття двадцять першого грудня о тринадцятій нуль нуль. Тому, хто буде в Києві, приходьте. Виставка буде длитись три тижні. Тобто, якщо ви не встигаєте на відкриття, ви можете в будь-який день прийти, подивитись, і також ви не можете не просто подивитись, а також придбати гільзи. Тобто там будуть ку ар-коди на збори. Наприклад, оце буде збір мого племінника, тобто під нею буде ку ар-код мого племінника, і ви можете зразу по ку ар-коду оплатити і забрати собі гільзу. І зразу ці гроші підуть на збір.
Угу.
Тобто виставка буде в такому форматі. Також там буде виставка картин і виставка українських майстринь київських.
Це все в одному просторі, в одному музеї.
Так, так, так. Угу.
Е, як фіксуватиметься рекорд? Е, треба ж запросити, напевно, представника.
Так. Ми будемо подавати заявку. Я думаю, що представник прийде, перерахує. Я дуже <laughs> сподіваюся, що ми попадемо в книгу рекордів Гіннеса по Україні.
А якщо потрапите, то що станеться після цього?
Угу.
Навіщо взагалі це досягнення?
Угу. А взагалі, ви знаєте, ці- це досягнення для нас, е, як для людей, котрі малюють, е, це як е, визнання того, що, е, може, це буде трохи амбітно звучати, але це в першу чергу визнання того, що ми це робимо, ми будемо більш популярні і ми зможемо більше допомагати нашим військовим.
Найголовніше останнє, звісно.
Так. Угу.
Е, Вікторія, якщо говорити про спільноту в Бухаресті, е, до речі, в Мальві я була.
Угу. <laughs> Супер.
Я навіть так, я відвідала е, цей простір, коли е, ну, була, власне, принагідно в Бухаресті.
Угу. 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 Угу.
Я знаю, що, направду, спільнота дуже активна.
Угу.
Е, окрім того, про що ми поговорили сьогодні, от протягом двадцять п'ятого року, так, що важливого відбувалося?
Угу. Що важливого відбувалося? По-перше, А, Два тижні тому була е, міжнародна виставка, де були представлені шістдесят країн різних, і ми представляли Україну. Тобто це було супер-мега класно. Е, Я там також стояла з нашими гільзами. І ми а, за ці гроші, що прод- продали, там більше е, іноземці, звісно, купляли їх. І дуже е, прикольно, що наші гільзи розлітаю- розлітаються по всьому світу.
Угу.
Тобто, то, що я знаю, там французи купляли в нас, а, м, румуни, звісно, купляли. Я знаю, що Німеччина також купляла. Ну, звісно, не сама Німеччина, а люди з Німеччини.
Угу.
А, тобто вони заберуть їх собі додому. Це супер класно. І ми а, продали на дванадцять тисяч гривень, і ми якраз купили ці шини для евакуації.
Угу. А, це було то, що нещодавно. А от за рік, я знаю, що на День Незалежності була дуже велика акція.
Так. Угу.
До речі, усі писали про це і показували, і світлини публікували, бо кожного року від двадцять другого це таке дуже трагічне, але у той же час дуже яскраве дійство, яке має привертати увагу громадян Румунії, щоб українці не тільки самі собі нагадували про те, що зараз важливо і за що треба боротися, перебуваючи за кордоном, у тому числі, а й представникам Євросоюзу нагадувати про те, що ми тут, ми нагадуємо вам про себе, ми потребуємо вашої підтримки і допомоги.
Угу. Угу. Угу.
Розкажіть про ту акцію.
Так, м, у нас е, кожній ми обираємо якісь дуже такі м, дати, е, на які ми хочемо вийти і розказати про нашу історію. А, тобто День Незалежності, річниця війни, м, День Гідності. І ми проводимо різні акції в Бухаресті. Тобто українці, у нас є спільнота українців, а, котра придумує там сценарії, пише, придумує, е, що ми будемо робити, що ми х- що ми хочемо показувати, з яким посилом ми хочемо вийти на ці акції. Е, І також приходять українські, е, українські люди і румунські журналісти. Також нас дуже підтримує, дуже багато румунських людей нас підтримує. І м, нас показують по новинах. І одну із наших акцій показали взагалі майже по всьому світу. А, У нас дуже е, такі яскраві перформанси, а, де ми показуємо, що відбувається у нас в Україні. Ми хочемо донести, щоб лю-, щоб е, світ про нас не забував, що війна триває, що ми досі боремось, а не просто війна закінчилась. Нас не показують по новинах, всі про нас забули і все. Тобто ми хочемо привертати до себе увагу. Єдине, яким с-, способом і методом ми можемо це робити, це виходити на вулицю.
Да, і з мит-, з мистецькими акціями, власне.
Звісно, звісно, так.
Зрозуміло, що це не протести. Вікторія, ем, в багатьох державах, зокрема європейських, цей градус активності українців знижувався щороку, і в деяких містах зараз, до речі, в Румунії також, в принципі, українці вже не об'єднуються, оця спільнот, спільнота вже вона розпалася, кожен живе своїм життям, асимілювався, хтось, напевно, вже і не дуже хоче повертатися на батьківщину, врешті-решт.
Угу.
Чи відчуваєте ви насправді зниження цього градусу і в Бухаресті в вашій спільноті?
А, Я не можу сказати, що градус знижається. Просто а, за чотири, майже чотири роки, що ми знаходимося в Бухаресті, а, кожен вже визначився зі своїми інтересами. Тобто є якісь бізнес-ком'юніті, де люди туди приходять, їм цікаво відкривати бізнес там. Звісно, вони, вони будуть більш свою увагу концентрувати на цьому бізнесі. А, Є якісь навчальні заходи, і жінки, котрі тут були з однією професією, там вони не можуть працювати, і вони набувають знання і нову професію. Тобто для них зараз цікаво це навчитись і знайти нову роботу, бо вони там з дітьми, їм треба платити за оренду, навчати дітей і так далі, і так далі. А нам досі цікаво волонтерство, і ми знаємо, що ми можемо це робити, і ми це робимо. Тобто в кожного свої інтереси. Нема такого, що щось градус знизився. Ні, я не можу таке сказати.
А чи змінилося ставлення румунів? Румунія одна з небагатьох держав, яка, напевно, прийняла беззастережно українців. В Румунії майже ніколи не було конфліктів е, публічних, я маю на увазі, які в медіа виходили про те, що українці проїдають наші гроші, вони займають, їхні діти займають наші школи, вони займають наші робочі місця. Е, не на користь Польщі, наприклад, да, буде таке порівняння, бо в Польщі постійно з двадцять другого року подібні дискусії всередині суспільства відбуваються.
Угу.
Але все ж таки, чи відчуваєте ви зміну ставлення громадян Румунії до українців і до тих подій, які відбуваються, власне, в Україні?
Ні, я не можу сказати, що змінилось. Дуже багато румунів не знають, чи закінчилась війна в Україні чи ні, бо нас не показують по новинах, так як показували нас навіть рік тому назад. Але стосовно вашого порівняння з Польщею чи з іншою країною, де в Румунії теж таки є. Є одна політична партія, котра проплачена нашим сусідом, і вони дуже розганяють великі фейки. Також у нас виходили, виходив пост стосовно цих фейків. Цей пост був якраз на румунську аудиторію, щоб їм роз'яснити, що це неправда.
А вони придумували, що румунська грома-, держава платить по три тисячі п'ятсот євро кожній дитині українській, а румунські діти цього не отримують. І дуже-дуже багато, багато такої інформації, взагалі неправдивої, взагалі без гру-, без обґрунтування. І було дуже таке напружене наше... Ми не знали просто, що буде далі, бо в них були вибори президента, і там були два кандидати. Один якраз був з цієї партії, котру проплачує наш сусід, і інший був якраз той, хто, да, проєвропейський, той, хто підтримує Україну.
Проєвропейський.
І дуже, нам дуже пощастило, що виграв він.
До речі, запеклі були тоді протистояння.
Да.
Я теж на той момент буквально кілька днів приїхала в Бухарест і застала наймасовішу акцію між двох сил цих, бо хтось виходив за одного кандидата, хтось за іншого. І а, були перекриті вулиці, і неможливо було доїхати до вокзалу. Навіть тоді, я саме їхала в цей день з Бухаресту до України, поверталася, і я боялася, що я не зможу просто дістатися до свого автобуса, і він поїде без мене. Е, Так, запеклі бої. Ми, до речі, в Одесі, в Україні відслідковували дуже ретельно всі процеси, які відбувалися навколо оцих політичних ігрищ, і, направду, щасливий фінал попередній, що президентом стала людина проєвропейського штибу. Така ж, до речі, ситуація в Молдові сталася. І дуже добре, що парламентські вибори в Молдові закінчилися на користь проєвропейських сил. Як ви потрапили взагалі до Бухареста, чому поїхали туди і як опинилися в волонтерстві?
Мгм. А, чому я поїхала в Румунію? Бо це була найближча країна, куди ми могли виїхати. А, і, ну, я не знаю, чому я обрала Румунію. Я, е, взагалі про Румунію до війни ми нічого не знали. А, і це дуже стидно, бо що ми знали про Румунію? Аж нічого. А, як і Румунія нічого не знала про Україну, але що я була настільки вражена, наскільки румунський народ встав і почав нам допомагати, а, просто звичайні люди, а, пускали до себе додому. Ну, це було дуже так потужно. А, як я попала в волонтерство? А, я приїхала в Бухарест. Звісно, я була в депресії, як і всі. Але я зрозуміла, що я хочу допомагати, я не можу сидіти вдома і просто читати новини і чекати, коли все це закінчиться. Я почала питати, де потрібна допомога, і мені сказали, що на залізничному вокзалі а, треба допомога, бо там а, це пункт евакуації. І я проходила повз, я зайшла, а, це була ніч, і мені сказали, так, дуже потрібна допомога, і на наступний день о п'ятій ранку я була вже на залізничному вокзалі. І це було настільки, м, Це лю- навіть не вистачало місця в кімнатах. У нас було дуже багато кімнат. Там у нас для матері і дитини, для старих людей, для дітей, дуже різні, дуже багато різних кімнат. І просто не вистачало людям навіть постояти в цих кімнатах. І люди спали, сиділи, лежали на полу. У нас були палатки, де люди могли переночувати. У нас було дуже багато гуманітарки, памперси, їжа. В нас стояла палатка з лікарями, тобто якщо людині стане погано, їй допомагали. Це було, звісно, це було дуже важко, бо дуже багато травмованих людей було. Приїжджали люди, люди просто забиті потяги людьми були. Деякі люди залишались в Бухаресті, деякі люди їхали далі або роз'їжджались по Румунії. Ми допомагали їм купляти білети, допомагали таскати валізи і так далі і тому подобне. Але було дуже смішно, бо кожен із нас, з волонтерів, хоча б один раз уїхав в іншу країну на потязі. Бо коли ми, ми заходили, почали допомагати там, грузити речі або допомагати там якійсь багатодітній родині, як було в моєму случаї. І я поїхала у Відень. <laughs> Звісно, на наступній зупинці, да, да, без телефона, без документів, без нічого.
Просто з ним отак, да? Угу. А як повернулися?
На наступній зупинці я вийшла. <laughs> Я пояснила проводнику свою ситуацію, і на наступній зупинці я вийшла і поїхала назад.
До Відня ви все ж таки не доїхали, так?
Не доїхала, ні.
Але був шанс, <laughs> власне.
Да, був шанс.
Так, я хочу сказати, що в двадцять другому році на вокзалах е- автотранспорту і залізничному ще волонтерили і пересічні румуни, і це було неймовірно. У мене там сталося навіть таке знайомство символічне з молодим чоловіком, який працював в ай ті, як мені здалося, дуже непогано заробляв, який мене транспортував з вокзалу до А З С, звідки я мала далі пересісти на автобус, їхати повертатися в Україну.
Угу. Угу.
І він каже, я з вами тут залишуся, поки не приїде ваш автобус. Я кажу, він може приїхати в годину ночі, в два, бо їхав з Болгарії автобус. Він сказав, я буду стільки, скільки треба. Хоча, каже, мені в п'ятій ранку вставати на роботу.
Угу.
Вони неймовірні, насправді, тут я з вами погоджуюся. Зараз, знову ж таки, трішечки все заспокоїлося. Зрозуміло, що наші українські громадяни адаптувалися вже в Румунії, багато хто працює. До речі, багато хто продовжує працювати онлайн в українських компаніях, але є люди, які правильно ж, да, я кажу, не знайшли роботу там на місці.
Так.
От, і підтримують економіку, поміж іншого, Румунії.
Так.
Про це теж треба пам'ятати.
Да. Да.
Повертаючись до теми нашого ефіру про гільзи, Яка буде подальша доля? Ви відкрите виставку, вона пройде в Києві і гільзи повернуться до Бухаресту знову?
Угу. Ні, гільзи не будуть повертатись до Бухаресту. Знову ж таки, у нас є інстаграм-страничка, де ми будемо виставляти те, що зараз є в, і те, що ви можете купити. Тобто, тобто, якщо вас заінтересує якась гільза, можете зв'язатись і купити її.
Клас! От ми закликаємо до цього наших потенційних глядачів. Чому це важливо? Уявіть собі цю семантичну зв'язку, мережу. Ці гільзи були на полі бою. Вони захищали українців, Україну. Потім вони поїхали до держави, яка захищає зараз і прихистила наших українців, частину наших українців у себе. Там ці українці доклали е, свої творчості, своїх сил, свого ресурсу до виготовлення мистецьких об'єктів. Потім вони знову повернулися до України, але вже в столицю. Тому е, насправді вони настільки вже наживлені е, цією енергією миру, сили нашої, ресурсу нашого українського, що обов'язково варто одну таку, таке, таке джерело енергії придбати і мати у себе вдома.
Так.
Тож закликаємо. Я дякую вам, що ви сьогодні завітали до нас. Від усі бажаємо вдалого відкриття виставки. Нехай якнайбільше мешканців столиці і гостей відвідують її. Сьогодні у нас на УСІ була Вікторія Бобильова, одеська волонтерка у Бухаресті. Знайдіть Вікторію, будь ласка, в Інстаграмі, у Фейсбуці і оберіть для себе необхідну гільзу. І от у такий спосіб задонатьте, бо я знаю, що ви всі донатите, і ми продовжимо це робити, але можна трішечки урізноманітнити ці схеми. Дякую, що були з нами.